В свої одинадцять років Денис обожнює тварин та великі автомобілі, а ще його заспокоює церковна служба. Тому батьки часто під час прогулянки з сином відвідують храм. Багато в чому Денис схожий на однолітків, проте він особлива дитина. Знайти своє місце у світі йому в рази важче, ніж іншим, бо у нього розлад аутистичного спектру. Батьки розповідають, після народження у малюка проблем з розвитком не було. Однак вже після року вони почали помічати, що син поводиться не так, як однолітки. Згодом їх почало хвилювати те, що дитина взагалі не береться говорити. Тому вже в чотири роки почали вирішувати цю проблему.
Ми так поїхали в Київ, психоневрологічний дитячий заклад, і там нам поставили діагноз, розказали все, що, як і до чого детально. От, розкрили нам очі на цю всю ситуацію. І підказали, що куди нам рухатися.
Зараз Дениско живе звичайним життям, має свої вподобання до речей та ігор, самостійно друкує речення на планшеті та полюбляє дивитись відео. Щодня відвідує заняття в центрі розвитку дітей з аутизмом. Батьки радіють, що зараз син починає говорити. Зокрема, намагається складати речення з дієсловами.
Починалося з того, що банально ми запримітили, що він на поїзд каже «і», а на кран каже «а».
Так.
І оце от з цього, от з цих двох букв почали, логопед почала працювати по буковкам, по, спочатку голосні, потім приголосні, потім вже склади почали.
Так, почали йому. Так. При.
То все дуже, дуже довгий процес. За чотири роки, що він зараз фактично почав якісь такі елементарні прохання вже озвучувати самостійно.
Раніше Денис спілкувався з батьками, використовуючи картки ПЕКС. Це спеціальна папка з часто вживаними словами хлопчика, за допомогою яких він складав речення. Зараз хлопчик навчається в п'ятому класі. І наразі жодних проблем у сприйнятті його однолітками нема.
Однокласники ставляться до нього добре. У нас, в принципі, з першого класу <clears throat> там була класна керівничка, яка дуже гарно дітям то все розказала, пояснила і дітей налаштувала на те, щоб вони гарно ставилися до нашого Дениса. Тобто, ну, в цьому плані ми дуже задоволені, як вона підійшла до, до питання. От, ну, саме навчання, ну, так як нашого є багато всяких проблем розвитку, ну, то він, звичайно, не тягне програму однолітків.
Батьки Дениса кажуть, люблять подорожувати зі своїм сином, адже саме це приносить йому незабутні емоції. Коли хлопчик був меншим, то був дружелюбним, тягнувся до інших дітей. Мама каже, батьки аутичних дітей повинні пам'ятати, що чим раніше їм буде надана допомога, тим більше шансів бути адаптованим до життя у дорослому віці.
Головне, що сприймати ту дитину. Якщо ти вже сприймаєш, сприйняв її повністю вже, Нормально, все добре, бо якщо мама не сприймається, вже тоді тяж, тяжче буде, тоді дитина не розвивається так, як потрібно, тоді не допомагають їй розвинутися. А коли вже сприйняли, тоді вже починається більше вже займатися, вже, вже можеш розказати, щось поділитися, якщо тебе просять щось поділитися.
Нагадаємо, другого квітня відзначають Всесвітній день поширення інформації про аутизм. Тому в цей день в усьому світі одягають блакитне на знак підтримки людей з аутизмом.